Нашу, війна, горе, страждання, все це продовжується в нашій країні, але ми сьогодні в нашій місцевості ще маємо поки добрий час, ми переживаємо милості Божі, ми сьогодні прийшли для того, щоб по-особливому подякувати нашого Господа. Звичайно, кожного дня, кожної хвилини нашого життя ми маємо вдячними бути для нашого Бога, але в цей день, як нам вже нагадувалось, ми по-особливому будемо дякувати нашого Господа. Ми бачимо плоди, які для нас дав наш Господь. Ми читаємо в Божому Слові, де апостол Павло пише до Коринтян і каже, що я насадив, Аполлос поливав, а Бог вже зростив. Ми сьогодні навіть не завжди маємо можливість полити. В нас навіть Господь поливає для нас, зрощує, поливає. Ми насадимо десь там картоплю чи щось посіємо. Навіть не маємо змоги полити, якщо десь засуха чи щось інше. Але наш Господь поливає для нас, і Він зрощує. І це є великі милості Бога нашого до кожного з нас у нашому житті. Я для себе, готуючись до цього зібрання, виписав деяку статистику. Я хотів би, щоб ми прослухали її, я постараюся коротенько. Статистика говорить, що на планеті Земля сьогодні живе 7,5 мільярдів людей. Це немале таке число. Якщо взяти оцих 7 мільярдів, наприклад, 100%, то із 100% людей 77 людей вони мають де жити. Із 100% 77% людей мають де жити. 23% вони не мають де жити, не мають житла. Із 100% 21% людей переїдають, тобто мають їжі надмір і аж переїдають. 63% мають їжі і можуть з'їсти скільки хочуть. 15% людей не доїдають. 15% людей, які живуть на планеті Земля, вони не доїдають або не мають що їсти. Із 100% людей, які живуть на землі, 87% людей мають чисту питну воду, а 13% або не мають води, або мають грязну воду, яку не можна пити. Із 100% людей 75% мають мобільний телефон, а 25% не мають. Із 100% 30% мають доступ до інтернету, а 70% не мають таких умов, щоб вийти в інтернет. Із 100% 26% живуть менше 14 років. Тобто 26% людей, які народжуються, вони не доживають до 14 років. 64% помирають у віці від 15 до 64 років. 64%. І тільки 8% із 100% людей, вони живуть більше 65 років. І тепер можна зробити такий висновок. Якщо людина живе на землі, і вона має де жити, якщо вона має що їсти, якщо вона має воду і має одежу, якщо людина має мобільний телефон, може виходити в інтернет, має вищу освіту, то таких людей на всій планеті Земля тільки 7%. Давайте ми сьогодні, браття мої сестри, подивимось на наше життя. Із всього того перерахованого, що я перерахував, їжу, одежу, воду, можливо, не всі ми маємо вищу освіту, але якби захотіли, то мали. Якби хотіли вчитися, то би мали. То ми належимо до 7%, які живуть на планеті Земля, які найщасливіші люди, які мають усе. Це милість нашого Господа до кожного із нас. Це так сильно любить нас Господь, Він нас благословляє. І ми маємо бути вдячними для нашого Господа. І хай сьогодні, прослухавши цю статистику, ми порівняємо наше життя із іншими людьми, які того не мають. Часто браття кажуть, коли приходиш десь, або в сім'ю твою приходить якась проблема, якесь горе, то кажуть, ти порівнюй, і тобі тоді стає легше. Коли ти порівнюєш свою біду і думаєш, є ж люди, яким набагато важче, ніж мені в житті, тоді стає легше. Тому то ми так само порівнюємо наше життя із іншим і будьмо вдячними для нашого Господа, бо Він багато зробив і робить для всіх нас. Ми будемо мати молитву. Я постараюся ще коротенько поділитися деякими текстами із Божого Слова. Читаю Євангеліє Матвія, 4 розділ, 3 вірш. Матвія 4, 3. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. І ще один текст читаю, книга пророка Ісаї, 55 розділ, 10-й вірш, Ісаї 55:10. «Бо як дощ чи то сніг сходить з неба, і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що походить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав». Я сьогодні хотів би, щоб в цій молитві ми маємо їжу, ми маємо одежу, маємо здоров'я, маємо багато у нашому житті матеріального. Але сьогодні ви можете бачити, там біля столу стоїть Біблія, це Слово Боже. Я хотів би, щоб в цій молитві ми нашого Господа прославили за те, що ми маємо Його Слово, що воно ще сьогодні проповідується. Я прочитав той текст із Божого Слова, де свого часу Ісус Христос, знаходячись в пустині, Він був у пості 40 днів. І от приходить до нього спокусник і каже: «Коли ти син Божий, то скажи, щоб каміння це стало хлібами». А Ісус відповів: «Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Так само, як наше тіло потребує їжі, хліба для того, щоб нам їсти, для того, щоб ми жили тут на цій землі, так само наша душа, вона потребує оцього духовного хліба Божого Слова. Я читав інший текст із Божого Слова, де Бог казав, так само, як той дощ і сніг, він сходить на цю землю, він напояє її, для того, щоб земля, вона мала можливість родити плід, давати урожай. Так само каже Господь, і слово моє, воно посилається. Бог його посилає для того, щоб воно приносило користь, для того, щоб воно робило ту роботу. І ми в нашому житті маємо бути вдячними нашого Господа за Його Слово, за те, що Він говорить до нас, за те, що ми можемо Його чути, за те, що ми Його можемо читати у нашому житті. Ми маємо бути вдячними для нашого Господа. Ми читаємо за днів пророка Самуїла сказані такі слова, що Слово Боже було рідко і видіння не було часте. Сьогодні в нас цього немає. Ми, коли захочемо, можемо взяти до рук Біблію і читати Господнє Слово. Сьогодні в нас цього немає. Коли ми читаємо книгу пророка Амоса, то Бог говорить і каже: «Ось дні настають, говорить Господь, і голод пішлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, від півночі до сходу, будуть шукати слова Господнього, але не знайдуть. І будуть мліти від спраги вродливі дівчата та хлопці, що клянуться гріхом самарійським.
І промовляють: як живий твій Богдане, як жива дорога, що веде до Беер-Шеви, то вони всі попадають і більше не встануть. Біблія говорить і відкриває, що буде такий час, що Слова Божого не можна буде знайти. Будуть ходити і шукати, але не знайдуть, бо воно забереться. Але сьогодні, браті мої і сестри, ми ще маємо можливість читати Господнє Слово. Воно сьогодні торкається сердець наших. І ми можемо розуміти, що не завжди люди так мали доступ до Господнього Слова. Коли ми читаємо в Об'явленні, Об'явлення Івана Богослова, перший розділ, 9 вірш, Іван говорить такі слова і каже: «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісуса, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа». Іван, один із учнів Ісуса Христа, він каже: я знаходився на засланні, я знаходився на острові, який зветься Патмос. Іван, а чому ж ти був там? Чому ти був на тому засланні? А він каже: я був там за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Він був там за те, що він проповідував Боже Слово. Він був там за Слово Боже. Якщо сьогодні подивитися на наших братів, які були перед нами, які нам передали Боже Слово і передали нам Євангелію, вони так само багато терпіли за Господнє Слово. Вони були так само на засланні і в в'язницях були. Вони цінили Божим Словом. Вони розуміли, що таке Боже Слово. Ми можемо згадати братів наших, які так само були на засланні за Боже Слово. Харковець Кирило Якович, Вакуліч Олексій Флорович, Лебечик Антон Андрійович, Лебечик Феодосій Федорович, Лебечик Антон і сьогодні є присутній із нами Вакуліч Анатолій Романович. Це брати, які були на засланні. Це брати, які цінили Божим Словом і за те, що вони проповідували Боже Слово, за те, що Боже Слово було у них, вони були за Боже Слово там на засланні. І Іван каже: я ваш брат і спільник, я знаходжуся на острові Патмос, а чого ж ти там? Каже, за Боже Слово і за свідчення Ісуса Христа. Браті мої сестри, ми сьогодні маємо вдосталь Господнього Слова, можемо читати його, коли захочемо, але не завжди ми цінуємо, не завжди. А Слово Боже має велике, велике значення для кожного із нас. Воно робить велику роботу у нашому житті. Я хотів би, щоб кожен із нас, ми сьогодні переоцінили життя своє. Ми згадали моменти, коли я брав до рук Господнє Слово, коли було щось тяжке приходило в життя моє, коли які були Були якісь тяжкі переживання в житті моєму, я брав до рук Господнє Слово, і воно для мене приносило утіху. Можливо, воно мене докоряло, можливо, воно десь мені підказувало, що я маю робити, як я маю діяти в житті своєму. І читаючи Господнє Слово, до мене приходила віра, бо ми знаємо, що написано так у Божому Слові, що віра приходить від слухання Божого Слова. Коли я чую Боже Слово, до мене приходить віра. Коли ми читаємо за апостола Павла, коли він прийшов до Коринту, коли його там пригнічували, то написано, каже, у видінні було слово до нього від Господа, каже: «Ти не мовчи, але свідчи тут, проповідуй і не бійся, бо я з тобою». Як благословено і добре, коли тяжко в житті, до мене приходить Господнє Слово, правда? Коли я не знаю, як поступити у житті моєму, коли я не знаю, як діяти, я знаю за одного брата, який хворів, і потрібно було Боже Слово, як поступати в його житті. І було пророче слово до цього брата, каже: «Болезнь, которая у тебя будет до самої могили». І оці люди, родина знала, як поступати, знала, що робити. Як добре, коли Бог звертається до нас через Слово Своє, мої браття та сестри. Тому то у цій молитві я хотів би, щоб ми щиро подякували нашого Господа за те Слово Його, яке Він післав для нас, яке ми можемо читати, в якому можемо черпати силу. Тому то давайте ми схилимо коліна свої і щиро прославимо нашого Господа. Амінь.